Сучасні ноутбуки – це дивовижна річ. От взяти, наприклад, мій MacBook Air на ем один. Він має неймовірну для своєї ціни потужність, але при цьому може здивувати навіть найприскіпливішого користувача вражаючою автономністю. Щоб було зрозуміло, ми говоримо про п'ять-шість годин для моїх досить прожерливих задач у програмах для відеомонтажу. Але якщо потрібно працювати в офісних програмах чи просто навіть користуватись браузером, ми можемо казати про десять годин автономної роботи. Під час відключень світла чи навіть різних поїздок все одно встає питання про додаткові ватт-години, щоб взагалі не думати про те, що ваш надійний комп'ютер може розрядитись. Сьогодні я розповім вам, як обрати надійний павербанк не тільки для MacBook, а взагалі для будь-якого ноутбука, який заряджається через ю ес бі Type-C. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати автономність. Ємність зарядного пристрою Powerbank вимірюється в міліампер-годинах чи ватт-годинах, і цей показник є одним з найважливіших факторів при виборі зовнішнього акумулятора для вашого ноутбука. Так вже вийшло, що сучасні ноутбуки мають досить ємні акумулятори, тому для повної зарядки потрібно досить багато цих самих ватт-годин. Саме тому я раджу вам обирати павербанки ємністю щонайменш двадцять тисяч міліампер-годин чи сімдесят дві ватт-години. Цього має бути достатньо, щоб хоча б один раз зарядити найкращі ноутбуки, які взагалі можливо зарядити за допомогою Powerbank. Для себе я обрав отакий пристрій від тайванського бренду ProMate. Модель називається Capital тридцять. Він має ємність тридцять тисяч міліампер-годин чи сто вісім ватт-годин. Цим павербанком можна двічі повністю зарядити MacBook Air на ем один, що досить круто. Далі всі пункти цього відео я буду розглядати на прикладі мого пристрою для більшої наочності. Вам важливо переконатись, що ваш павербанк має високу вхідну та вихідну потужності. І це важливо, тому що всі ваші девайси, які ви плануєте заряджати від павербанка, потребують різної потужності. Але ще треба врахувати, щоб сам павербанк вмів швидко заряджатись. ProMate вміє швидко заряджатись із вхідною потужністю до шістдесяти ват та надавати до вісімдесяти семи з половиною ват вихідної потужності. Це означає, що таким павербанком я можу одночасно заряджати як ноутбук, так і, наприклад, планшет. Для вас же, мої шановні глядачі, важливо дізнатися, яку потужність потребує саме ваш ноутбук. Зазвичай це можна дізнатися, чи подивившись на блоці живлення, який йде в комплекті з вашим ноутбуком, чи просто загуглити інфу в інтернеті. MacBook Air на ем один потребує тридцять ват, у той самий час, як MacBook Pro на тому самому ем один потребує вже шістдесят ват. Якщо вам потрібна більша ємність та різноманіття портів, у ProMate є ось такий варіант на тридцять вісім тисяч міліампер годин. Вона називається PowerMind сто тридцять та може надати до ста тридцяти ват вихідної потужності. Але, як колись казав дядько Бен, з великою ємністю приходить велика вага, тому будьте уважні у своєму виборі. І ще важливо використовувати відповідні дроти, які вміють працювати з такими потужностями та токами. Не нехтуйте цим, і тоді ваші девайси працюватимуть максимально довго. Взагалі, висновок тут Такий. Якщо ви хочете передавати енергію з павербанка на ноутбук, придбайте пристрій з високою потужністю. Таким чином ви зможете швидко повністю зарядити свій комп'ютер у будь-який момент. Додатковою перевагою буде те, що більша потужність павербанка означає, що ви так само зможете заряджати свій смартфон, використовуючи всі можливості швидкої зарядки. Павербанк для ноутбука від профільного бренду, скоріш за все, буде кращої якості та надасть вам більше можливостей. Найкращі банки допоможуть уникнути таких проблем, як перезаряд та перегрів. Наприклад, promate займаються аксесуарами вже давно. В них є представництво в Україні, а також вони надають два роки гарантії. І це дуже важливо, коли ви обираєте собі павербанк, бо ось вам реальна історія з мого життя. Замовив я якось собі отаку банку від досить відомого бренду з їх офіційного магазину AliExpress. Прикольна така штука на десять тисяч міліампер годин, яка могла швидко заряджати iPhone. Але буквально за три місяці використання вона просто під час заряджання рандомно перегрілася і перестала вмикатись взагалі. Мені повернули гроші, але наявність акумулятора для мене була значно важливішою, тому мій товариш власноруч переробив пристрій на просто звичайний павербанк. Виглядає все воно досить круто, але тут є важливий висновок. Завжди обирайте надійні пристрої з відгуками та звертайте увагу на гарантію. Ще можете звернути увагу на опис цього відео, там є посилання на мій інстаграм, найкращі меми в сторіс та веселі рілс вже на вас чекають. Зверніть увагу на вихідні порти павербанку, це ті, від яких ви заряджатимете всі ваші девайси. Оцініть ваші реальні потреби та обирайте свідомо. Наприклад, я на сто відсотків розумію, що мені потрібен виключно один ю ес бі Type-C та один ю ес бі A, бо я хочу заряджати ноутбук чи свічі, можливо, одночасно ще якийсь там ліхтарик тощо. Але припустимо, що вам потрібно заряджати багато всього відразу. Тоді, як я вже казав, існують отакі павербанки з купою портів, і ви можете обматуватись всіма своїми необхідними дротами. Більше харчування Богу харчування! Вам же раджу обирати павербанки виключно з підтримкою Power Delivery на порті ю ес бі Type-C. Павербанки виготовлені з дешевих матеріалів, як от, наприклад, низькоякісний пластик, роблять їх більш сприйнятливими до пошкоджень. Вам потрібен міцний зарядний пристрій, здатний протистояти випадковим ударам та погодним умовам. Варто обирати моделі з корпусом з більш міцних матеріалів, таких як силіконова гума, анодований алюміній чи полікарбонат, як от, наприклад, мій павербанк. А ще неймовірно міцним є моє бажання показати вам наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати мій канал гривнею за посиланням в описі відео. Весь контент тут я роблю виключно в соло, тому я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. Павербанки для ноутбуків бувають різних форм та розмірів. Деякі легкі та розроблені спеціально для сумки для вашого ноутбука чи рюкзака, а інші більші та важчі. Більші та важчі зазвичай мають більшу ємність, тому вам потрібно обрати для себе такий баланс між енергоємністю та вагою. Якщо ви плануєте брати з собою павербанк в дорогу, то я радив зупинятись на чомусь легшим за п'ятсот грамів. Такий павербанк матиме ємність приблизно двадцять тисяч міліампер годин. Дивіться, цей павербанк на тридцять тисяч міліампер годин важить п'ятсот сімдесят грамів, і це ціна, яку потрібно заплатити за нормальну таку достатню ємність. Це суттєво, але, як на мене, заповітні години роботи ноутбука того вартують.
Двома найпоширенішими причинами вибуху павербанків є недосконале підключення та надмірна зарядка. Через це логічно шукати павербанк з усіма можливими засобами безпеки, як от захист від перегріву, надмірного заряджання та короткого замикання. ProMate такий захист використовують. На коробці від павербанка це якраз і написано. До речі, невеличкий офтоп. Як же приємно бачити коробки та інструкції, які оформлені українською. За це від мене просто особливий респект. Не знаю, чи буде це видно на відео, але різні павербанки вміють по-різному інформувати про поточні процеси. Як от, наприклад, рівень заряду. Чи він заряджений, чи він заряджає, чи він заряджається. Я завжди віддаю перевагу класичному віконцю з відсотками. Це найзручніший варіант з усіх можливих, тому я раджу вам зупиняти свій вибір саме на такому рішенні. Посилання на всі павербанки ProMate я залишив в описі цього відео. Впевнений, що їх цінова політика та якість продукту вас приємно здивують. Мене, наприклад, здивувало. Тож, що скажете, як ви заряджаєте свій ноутбук? Чи є у вас повербанк для нього? Якщо так, то чим саме ви користуєтесь? Залишайте ваші відповіді в коментарях під цим відео. А якщо відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі. Ви неймовірно допомагаєте у просуванні українського контенту. Люблю вас. Також в описі є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вас цікавлять мої думки з будь-якого приводу без цензури, запрошую вас до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!